На огляді L E D підсвітки з артикулом п'ятнадцять триста шістдесят вісім. Виробник заявляє, що вони підходять на сімдесяту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, десять планочок типу А і дві планочки типу Б. Довжина однієї сімсот два міліметри. Так, це планочка А типу. На одній планочці шість L E D діодів, напруга одного три вольти. Ось такі маркування нанесені. Планочка має один канал з напругою шістнадцять вольт. Так, і планочка Б типу. Маркування. Такий конектор. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка сімнадцять міліметрів. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.